Всім привіт! Вітаю вас на каналі Життя орхідей. Мене звати Анжела. І сьогодні в нас мова піде про три орхідеї з уцінки. Одну ви бачите перед собою, ось тут щойно-щойно розквітла. І дві, ось тут я поставила, зараз ми їх ближче розглянемо. І я розкажу історію про ці три орхідеї. Біля нас буде пончик. Зараз ніч. Я вирішила записати відео, ну а пончик уже сьогодні заморився за цілий день. Он, дивіться, він там з ялинки допомагає обсипатися їй ялинці. Голочки лежать і пончик лежить. <laughs> Спить. Так, отже, хочу поділитися, по-перше, радістю. Все-таки ось ця орхідея, куплена з уцінки, виявилася Вікторією, чому я дуже і дуже рада. Ну, дивіться, орхідея ця була куплена без квітів, куплена з уцінки. Ось ці, ви бачите, два зрізані цвітоноси на ній. І назви на горщику не було. До речі, ці три орхідеї, про які я вам зараз розповідаю, це орхідеї грандифлори, і вони продавалися в горщику 15 см діаметр. Ну, а в цьому магазині, в якому я купувала, серед грандифлор, які були кольором? Були білі, були такі світло-рожеві, темно-фіолетові, ну і Вікторія. І ще з цих самих кольорів, які я вам назвала, роблять сінгола. Ну от, були ці орхідеї, через який час вони або відцвілися, або зрізали їх цвітоноси на букети, тому що там букети також роблять. Ну і поставили ці орхідеї в уцінку. На цих двох орхідеях, ось вони, дві білі, написано було, що це, хоча ні, на одній із них, бо на горщику було написано, що це біла орхідея. На цій же нічого не було. Ну, і я так мріяла Хотілося мені, щоб ця орхідея без назви виявилась Вікторією. Але не може бути, щоб мені так пощастило. І все ж таки мої мрії здійснилися. Випустила ця орхідея цвітоноса домашнього і з бокової почки. І ось вона щойно-щойно відкрилася, я вирішила одразу вам це показати. Дійсно, в уцінці я купила Вікторію. Не можу передати словами, як я цьому рада. Знаєте, в неї коли ще були ось ці бутончики, ну, я бачила, що це буде не біла орхідея, але думаю, можливо, рожева або там фіолетова. Потім, коли почали з'являтися такі плями на цих бутончиках, то я вже так собі думала, подивилася в інтернеті орхідею Вікторію, які в неї бутончики. Ну і так все надіялась, надіялась, що це саме вона. Ну і от, будь ласка, так сказати, вимріяла <laughs> собі орхідею і тепер маю Вікторію в себе в колекції. Ну, а тепер перейдемо до цих двох білих орхідей. Значить, вирішила показати їх саме зараз, тому що одна із них вже відцвітається. Не знаю чому, хоча, як не знаю, я догадуюсь, але не буду стверджувати. Ось одна із цих орхідей. Я вам її вже показувала, бо в неї, ну, може, вже з місяць назад був повний розпуск. Вона квітла на 7 квіточок, тому що ось тут останній бутончик вона засушила. Ну, і ви бачили її. Великі квіти, по-моєму, 10 чи 11. Зараз в мене є лінійка. 10 сантиметрів. Ну, можливо, більше, тому що, бачите, вона якби трохи пелюстки так наперед згорнуті. Ось така крупноквіткова біла орхідея. А друга орхідея теж біла, але подивіться на неї, яка у неї губа.
На її губі присутні, я б сказала, напевно, 4 або навіть 5 кольорів. Ми бачимо на її губі такий червоний колір, потім фісташковий чи салатновий. Збоку бачимо такий жовтий, такий теплий колір. Ну і подивіться, її губа має скільки кольорів. Сама орхідея біла. І, до речі, не знаю, чи це зараз вона так квітне, чи взагалі в неї такі квіти, але вона виявилась не крупноквітковою. Давайте подивимось. 7. Ну, 7 з копійками, 7 сантиметрів. Ну, порівняно з цією, вона менша набагато. Але ви тільки подивіться на її губу. Десь на просторах інтернету я бачила орхідею ось таку білу із ось такою різнокольоровою губою. І так мені хотілося, щоб вона була і в мене також. От вам, будь ласка, також ці дві орхідеї були куплені без квітів. Ну і бачите, як пощастило мені з тим, що всі вони три виявились різні. Тому що я так собі думаю, ну, поставили на оцінку, які там можуть бути білі орхідеї, в основному там рожеві, можливо, але, як виявилось, на рахунок цього мені пощастило, і ці три орхідеї всі різні. Тому варто часами заглядати на оцінки і, можливо, можна натрапити на ось такі ексклюзиви. Хотіла з вами поділитися цією історією. Все думала, коли її розповісти. Ну і вирішила зараз, тому що ось ця вже відцвітається, і ми б тоді не змогли порівняти її з ось цією орхідейкою. Ну, а на цьому я буду завершувати свою історію.
Трошки показую вам квітів. Буду завершувати свій репортаж і вже побачимось з вами у наступному відео. Пончик з вами теж прощається, він уже спить солодким сном. Отже, до побачення і на все добре.